Глибокі м'язи спини. Глибокі м'язи спини розташовані в три шари. До поверхневого шару глибоких м'язів спини відноситься блакитним кольором зображений ремінний м'яз голови musculus splenius capitis. Помаранчевим кольором показаний ремінний м'яз шиї musculus splenius cervicis. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви це досі не зробили. Тому що таким чином YouTube буде збільшувати рекомендації на мої відео, і їх зможе подивитися якомога більше людей. Ремінний м'яз голови musculus splenius capitis. Він починається від остистих відростків сьомого шийного і верхніх трьох-чотирьох грудних хребців. Далі ми бачимо, що волокна м'язу йдуть латерально і вгору, і прикріплюються до соскоподібного відростка скроневої кістки. Тобто ремінний м'яз голови починається від остистого відростка сьомого шийного і верхніх трьох-чотирьох грудних хребців. Це є його початок або нерухома частина, пунктум фіксум. А прикріплюється м'яз до соскоподібного відростка скроневої кістки. Це є кінець м'яза, його рухома частина, пунктум мобіле. І зараз ми бачимо, що при однобічному скороченні ремінного м'язу голови, він зараз показаний помаранчевою стрілкою, даний м'яз буде повертати голову в свою сторону. А при двобічному скороченні ремінні м'язи голови будуть розгинати шийний відділ хребтового стовпа. Наступний м'яз – це ремінний м'яз шиї musculus splenius cervicis. Ремінний м'яз шиї починається від остистих відростків третього та четвертого грудних хребців, це є його початок, нерухома частина пунктум фіксум, і прикріплюється м'яз до поперечних відростків двох верхніх шийних хребців. При однобічному скороченні ремінний м'яз шиї, так само як і ремінний м'яз голови, буде повертати шийний відділ хребтового стовпа в свою сторону. А при двобічному скороченні ремінний м'яз шиї, так само як і ремінний м'яз голови, буде розгинати шийний відділ хребтового стовпа. Зараз ми з вами видалили ремінний м'яз голови та ремінний м'яз шиї, для того, щоб ми могли побачити наступний шар глибоких м'язів спини. До другого шару глибоких м'язів спини відноситься м'яз-випрямляч хребта musculus erector spinae, і зараз він виділений блакитним кольором.
М'яз-випрямляч хребта починається від дорсальної поверхні крижової кістки, це позначено зеленою стрілкою, остистих відростків всіх поперекових і двох нижніх грудних хребців, це ми бачимо жовтою стрілкою, клубового гребня, помаранчева стрілка, попереково-грудної фасції, на жаль, тут ми її не можемо показати, а також м'яз-випрямляч хребта починається від двох зв'язок – лігаментум сакротуберале і лігаментум сакроспінале. Нагадаю, що ці зв'язки разом з великою і малою сідничною вирізками будуть обмежовувати відповідні отвори. Це великий сідничний отвір і малий сідничний отвір – foramen ischiadicum major et foramen ischiadicum minor. Якщо ви забули про ці зв'язки, то посилання на відео буде в описі, а також десь тут. М'яз-випрямляч хребта musculus erector spinae в свою чергу складається з трьох окремих м'язів. І перший м'яз розташований найбільш латерально. Він називається клубово-ребровий м'яз musculus iliocostalis. Другий м'яз називається найдовшим musculus longissimus. І третій м'яз називається остистим musculus spinalis. А всі ці м'язи разом називаються м'яз-випрямляч хребта musculus erector spinae. Але він в свою чергу складається з трьох м'язів – musculus iliocostalis, musculus longissimus і musculus spinalis. Клубово-ребровий м'яз musculus iliocostalis. Він розташований найбільш латерально. В свою чергу musculus iliocostalis має наступні частини. Це поперекова частина, грудна частина, а також шийна частина. Поперекова частина musculus iliocostalis починається від клубового гребня, попереково-грудної фасції, fascia thoracolumbalis, і прикріплюється до кутів шести нижніх ребер. Зверніть увагу, що поперекова частина musculus iliocostalis прикріплюється саме до кутів шести нижніх ребер. Кути ребер показані жовтою стрілочкою, а червоними стрілками показані горбики ребер, tuberculum costae. І ми бачимо, що кути ребер, які показані жовтими стрілками, розташовуються латеральніше, тому що musculus iliocostalis займає саме латеральне положення серед усіх м'язів, які утворюють м'яз-випрямляч хребта.
Грудна частина musculus iliocostalis починається від шести нижніх ребер, тобто там, де закінчується поперекова частина м'яза, починається грудна частина. І там, де буде закінчуватися грудна частина, буде починатися шийна частина. Отже, грудна частина musculus iliocostalis починається від шести нижніх ребер і прикріплюється до кутів шести верхніх ребер. І остання шийна частина musculus iliocostalis буде починатися від верхніх ребер, тобто там, де закінчується грудна частина даного м'яза, і шийна частина musculus iliocostalis буде прикріплюватися до поперечних відростків третього-шостого шийних хребців. Яка ж функція даного м'яза? При однобічному скороченні musculus iliocostalis буде нахиляти хребет в свою сторону. А при двобічному скороченні обидва musculus iliocostalis будуть розгинати хребтовий стовп. Наступний м'яз, який буде утворювати м'яз-випрямляч хребта, називається musculus longissimus, найдовший м'яз. Він розташований медіальніше від musculus iliocostalis. На відміну від попереднього м'яза, musculus longissimus не має поперекової частини. Грудна частина musculus longissimus починається від дорсальної поверхні крижової кістки, поперечних відростків поперекових і нижніх грудних хребців. Але зверніть увагу, що даний м'яз буде прикріплюватися не до кутів ребер, тому що в ділянці кута ребра angulus costae прикріплювався musculus iliocostalis, тому що він займає більш латеральне положення. Musculus longissimus розташований медіальніше, і тому він буде прикріплюватися медіальніше від кута ребра. Шийна частина musculus longissimus починається від поперечних відростків верхніх грудних хребців і прикріплюється до поперечних відростків верхніх шийних хребців. Зараз ми бачимо головну частину musculus longissimus. Вона починається від поперечних відростків верхніх грудних та нижніх шийних хребців і закінчується на задній поверхні соскоподібного відростка скроневої кістки. Функція даного м'яза аналогічна попередньому. При однобічному скороченні musculus longissimus, так само як і musculus iliocostalis, буде нахиляти хребтовий стовп в свою сторону, а при двобічному скороченні даний м'яз буде розгинати хребтовий стовп.
І останній м'яз, який буде брати участь в утворенні м'яза-розгинача хребта, це musculus spinalis. Він займає найбільш медіальне положення серед всіх трьох м'язів. Його грудна частина починається від остистих відростків верхніх поперекових і нижніх грудних хребців, що ми добре бачимо на даній схемі, і прикріплюється грудна частина musculus spinalis до остистих відростків верхніх грудних хребців. Починається від остистих відростків нижніх грудних і верхніх поперекових, а прикріплюється до остистих відростків верхніх грудних хребців. Шийна частина даного м'яза чомусь тут не показана, але вона починається від остистих відростків верхніх грудних хребців і прикріплюється до остистого відростка другого шийного хребця. Зате ми з вами бачимо головну частину цього м'яза. Головна частина musculus spinalis починається від остистих відростків верхніх грудних хребців, а також нижніх шийних хребців, і прикріплюється в ділянці зовнішнього потиличного виступу. Таким чином, ми з вами розглянули три м'язи, які утворюють м'яз-випрямляч хребта. Це musculus iliocostalis, musculus longissimus і musculus spinalis. І всі ці три м'язи разом називаються м'яз-випрямляч хребта – musculus erector spinae. Таким чином, ми з вами вже розглянули два шари глибоких м'язів спини. І нам залишилося розглянути лише третій шар. Він представлений одним м'язом – musculus transversospinalis, поперечно-остистий м'яз. Цей м'яз, в свою чергу, також складається з трьох окремих м'язів, а саме musculi rotatores, musculus multifidii і musculus semispinalis. Всі ці три м'язи будуть починатися від поперечних відростків і закінчуватися на остистих відростках. Тому цей м'яз називається поперечно-остистий. Зараз ми з вами бачимо численні м'язи-повертачі musculus rotatores. Тобто це ті м'язи, які будуть забезпечувати нам повертання хребтового стовпа відносно вертикальної осі. Давайте звернемо увагу, де ці м'язи починаються, а де вони закінчуються. Блакитним кольором ми бачимо виділений дев'ятий грудний хребець. І ми бачимо зеленою стрілкою показаний початок одного з м'язів-обертачів. Вони численні.
На прикладі цього м'яза ми бачимо, що він починається на поперечному відростку, в даному випадку дев'ятого грудного хребця, а закінчується на нижня помаранчева стрілка вказує нам на восьмий грудний хребець. Тобто м'яз починається від поперечного відростка дев'ятого грудного хребця, а прикріплюється до остистого відростка верхнього хребця, в даному випадку восьмого. Або верхня помаранчева стрілка вказує, що даний м'яз може закінчуватися через один хребець, так само на остистому відростку, але вже на сьомому грудному хребці. Тобто мускуль ротаторес починається від поперечних відростків, закінчується на остистому відростку, але вони можуть перекидатися через один-два хребці. Зараз ми бачимо мускулі мультифідії. Це м'язи, які багато разів діляться. І вони так само починаються від поперечних відростків, закінчуються на остистих відростках. Але перекидаються вони вже через три-чотири хребці. Наприклад, волокна м'яза можуть починатися на поперечному відростку десятого грудного хребця, а закінчуватися на остистому відростку сьомого грудного хребця. І залишилися напівостисті м'язи мускулюс семіспіналіс. Вони також починаються від поперечних відростків, закінчуються на остистих відростках, але перекидаються вже через п'ять-шість хребців. Зверніть увагу, де починається, а де закінчуються волокна мускулюс семіспіналіс. Ми добре бачимо, що вони перекидаються через п'ять-шість хребців. Давайте підсумуємо. Третій шар глибоких м'язів спини представлений поперечно-остистим м'язом мускулюс трансверсоспіналіс. Він, в свою чергу, складається з трьох м'язів: мускулі ротаторес, мускулюс мультифідії і мускулюс семіспіналіс. Всі вони починаються від поперечних відростків і закінчуються на остистих відростках. Але мускуль ротаторес перекидаються через один-два хребці, мускулюс мультифідії через три-чотири хребці, а мускулюс семіспіналіс через п'ять-шість хребців. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним. Якщо це дійсно так, то обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, напишіть в коментарі, чи вам все стало зрозуміло, а також не забудьте подивитися відео про поверхневі м'язи спини.